Добрий день. Добрий день, друзі. Знаходимося в мене на базі. Тоже трошки хотів вам показати нашу базу. Це ось вона приблизно у нас така. Якби комбайни, машини, всяка така техніка. Середня невеличка база. Е, тут, де ми, так сказати, хранимо техніку, хранимо свої збіжжя, яке собираємо. Це воно знаходиться ось у цьому ангарі. Колись вам покажу, як його строїв, якщо буде цікаво. То у мене вон там, дивіться, ото самий перший ангар, який я построїв територію, я зразу взяв велику, полтора гектара, тут плюс там ще трошки підвіс, там соя посіяна. Вона ще у нас в строительстві, як і всіх, строїмо, робимо. Зараз зайду сюди ось в ангар, тому що вітер, вітер, і не знаю, як вам там було чути. Це ось наш трактор, ну колись про нього розкажу більш детально, а так в двох словах. Ним це ми робимо розпашку, мотиження, розпашку, бо там спрашивают, що таке розпашка? <laughs> Мотиження. Цепля... Цепляємо К Р Н. Це трактор. Зараз вам сниму шістдесят сімдесят Еліт. Тут, ну, це більше кому цікаво, будемо більш детально розповім вам про нього. Ну, приблизно десь отак. Трактор цей. Хороша техніка, тут полуавтомат стоїть, підбор, підбір скоростей хороший, можна любу, любу скорость підібрати. Е, хороша навеска, мощность цього трактора сто п'ятдесят сил. шістдесят сімдесят New Holland. Дуже хороша техніка. Вона і не дешева, ну, конечно, свою роботу робить на всі п'ять. Так, ну це у нас трошки таке віялка, яку ми брали. Це у нас З М шістдесят, наші Т сто п'ятдесят. Не знаю, ну вони Т сто п'ятдесят взагалі в ідеальному состоянии. Це ЯМЗ восьмерка, це ЯМЗ шестерка на спарки. Ну, цим ми тільки влагу прикриваємо. Ну, бува, вон сівалочку тут тягаємо.
Даже можемо продати. Ну, тут, конечно, якщо це делать на нього обзор, тут практично, ну, все зроблено, перебрано, кондиціонер, труба, воздухани, магнітофони, бортові, мотор, тут все перебрано. Ну, колись, якщо буде кому цікаво, цей поки, мабуть, продавати не буду. На цьому теж кондиціонер, все є, все тут якби до діла зроблено. Що я наче зайшов сюди знімати, ну це ми прицеп, який виїжджаємо в поле, там качать, підварить, сварка, станція. Ну, як то так, кому цікаво. Це такий бистрий обзор, я нічого не остановлю. Задавайте питання, кому що цікаво, по якій техніці. Мені не дуже тяжко зняти, показати, розказати. Це у нас жатка десять і п'ять флексі до того жовтенького комбайна п'ятсот вісімдесятого класу. Це наша гордость. Оприскуватель. Це тут з посекціонним відключенням. Ну, тут, конечно, є, є все, що, мож, що должно бути на оприскувателі. Мішалки, ось все. Зараз я так трошки одійду, бо ось там подивіться, кому цікаво. Це таблиця, це управління тут, якби, ну, це його Богуславський. Самий, так сказати, у них цей оприскуватель, самий-самий, що вони роблять з прицепних. Це самий з усіма, там комп'ютер стоїть, посекціонне відключення, там, ну, все, що може бути, тут все є. З, з підсвітками крил, з форсунками, ось дивіться, якими. Тут є і на КАС, і на фунгіцид, який з усіх, з усіх сторон там його обробляє. Ну, а саме основне, що я тут зайшов, що знімаю, це, звісно, показати ось цей агрегат, <laughs> з який за спиною у мене. Всі спрашують там в коментарях, чим же ж ви там, я знімав відео, я розказував, що я роз-, вирощую соняшник без гербіцида. Ну і основний, звісно, агрегат, яким ми пользуємося, це, звісно, ця розпашка. Зараз я відведу від себе і наведу на нього. Нічого нового я вам тут не покажу, не розкажу. Такі агрегати ви вже в інтернеті бачили. Багатьох блогерів, ну, себе я ще поки блогером дуже не вважаю, ну, якщо кому цікаво, те, що я показую, розказую, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, можливо, з мене щось вийде. Ну, це ка пе ка п'ять і шість. Культиватор просапний, мабуть, да? Як він там правильно розшифровується.
Зараз я вам зніму його етикеточку, ось, будь ласка. Ось я, мабуть, зроблю ось отак. Раз. І зніму. Культиватор просапних культур. Бачите, як він розшифровується. Тепер трошки уменшу, все-таки вам так буде видніше. Так, ну це він транспортне, все тут є. Ну, оце ж дивіться, які тут лапи, що тут. Так. Ось оце. Це вже ми робили окучування, це ось приварені ці такі стріли. Вон, бачите, так наварено, наварено. Це щоб воно окучувало. Вон, дивіться, на слідуючому. На слідуючому це є це. Добавлено на лапу, щоб він окучував. Коли ми робимо перву розпашку, ну, мотижимо, то ці лапи знімаємо. Ну, ставимо другі без, без оцих, без оцих наращувань. А коли окучуємо, ставимо це. Це в нього тут така проста регулювання. Ось раз, покрутив, все, раз, раз, раз. Колесо, дивіться, піднімається, опускається. Все легко, все практично. Ну, нахвалювати не буду, їх зараз великий вибір. Кожна компанія робить по-своєму. Приберу цей чистик, щоб він вам не мішав, поставлю. Е, кожна компанія робить по-своєму. Хтось там, в кожного там є свої якісь особливості в конструкції цього агрегата. Ну, нам подобається. Якщо хто хоче взяти такий, не пожалкуйте. Там на каналі Крістянина було теж, ну, наподобі, по-моєму, такий самий він там розказував, показував, знімав його в роботі. Ну, я вже якби не можу зняти вам його в роботі. Ну, на слідуючий рік, слідуючий рік, навірно ж, як доживем, зніму. Оце така машина. Ну так, дивіться на нього. Це знімаю, показую, чим ми робимо розпашку і окучування на сої. Це ось така машина. Ну, так я на ньому більш детально. А ось дивіться, є, є телефон, якщо прочитаєте, там, я думаю, можна буде худо-бідно розібратися. Сімечка трошки вже оббила. Е, Ну, були там питання, ну, оприскуватель я вам вже показав, це ми ним бризкаємо сою, сімечку, там, що нам приходиться, якщо коли, коли ми взагалі фунгіцид, я вам говорив, ми не дуже приміняємо, дуже рідко-рідко, ну, і коли треба, це ж вносимо ним. Ну, в цьому году ми не приміняли, хоча купили фунгіцид, але не приміняли. А це ж сівалочка Джондір сімсот п'ятдесят, якою ми сіємо сою по нулю.
Ось я вам її показую. В цьому році ми сіяли, до цього цепляли трактора, так на спарки з оцією сівалкою ми сіяли. Бо отой трактор, що він стоїть, що я вам показував, шістдесят сімдесят, він сіяв сімечку. Сіяв сімечку ось за цією сівалочкою. Ось дивіться, яка у нас сівалочка. Джондір сім тисяч, но вже перероблена під Prestige Precision Planting. Ну, коротше, якось так. Під оці вже висіваючі, самі зараз модні. З вакуумом, бачите, все зроблено. Сівалочка бралась в Кіло-, Кіровограді, повністю вона перебрана була. Ну, це такий, знаєте, як бистрий обзор техніки, не детальний. І ось, е, ця сівалочка. Оце вже ми самі переробили на ній. Як кажуть, галопом по Європам. Все вам швидко показую. Ну, бачите, є що показати, слава Богу. Трошки <laughs> за весь час нажили техніки. Техніку брали не нову, беушну. Ой, ремонтували, щось брали перебране, потім вже, ви знаєте, приходилось самим перебирати. Богуславський брали новий. От Богуславський брали новий. Ем, поверну ще раз на себе, біля сівалки. Оці штуки зварили самі, щоб воно так, знаєте, трошки виравнювало, підравнювало. Повністю теж взяли її беушну, перебрали, е, зробили маркера, все, що треба, зробили на цій сівалки. Е, тут навіть ми в цьому році, цією зимою поставили, бачите, ті пластмасочки, то стоїть під добриво. У нас раніше, ми, я ж вам як говорив у всіх своїх відео, хто там не нравиться, хто дивиться, а хто не дивився, передивіться, як я там розказую за сою, за сімечку, що я сію без добрив. Е, сію без добрив. Е, но, знаєте, як, е, мислі йдуть, ну, мислі йдуть далі, і, можливо, коли буде можливість носити добриво і таке бажання появиться, ми пішли трошки вперед і поставили висіваючі під добрива. Це в цьому році зимою. Е, для того, ну, ми, в принципі, планували, ми і озимі сіємо без добрив, е, тільки весною вносимо, як я вже говорив. Зараз я вам покажу, чим вносимо по озимих. А тут, а думали теж, якщо будуть добрива в більш доступній ціні, можливо, таке якісь там сто кілограм і озиму сіять з добривами. Ну, воно і без добрив у нас непогано вийшло, як я вже говорив там в предыдущих відео. Ну, знаєте, як поставили, хай буде. Воно хуже не буде, правильно? От я вам ще раз його знімаю.
Показую, так швиденько розказую, а ви вже тоді будете задавати питання, що за сівалка, як сіє. Висіваючі тут, ось дивіться, прикатуючі, там давлення тут на сошник. Ой, та триста чи більше, ніж триста. Висіваючі, зараз показую вам висіваючі. Висіваючі, ось дивіться, які. Ось, бачите, ось знято, все почищено. Це тут висівається соя, озима, ну, пшеницю, коли сіємо сою. Ми оби, зазвичай цією сівалкою тільки що сіємо озиму і сою. Бачите, тут все воно до діла, перебрано, все зроблено. По цим, ось дивіться, регулюється тиск на сошники. Гідравлікою придавлюються сошники. Там оцими рычажками регулюється висів. Все є. І там новенькі стоять під добрива, щоб сівалка, вона раніше була без висівання добрива, а зараз вона вже йде з висіванням добрив. Якщо буде в нас така желання, можливість, можемо вносити вмісті з добривами. Так що якось так. А тепер саме головне, ще скажу, що хотів вам показати, не забути. Бо ми коли сіємо пшеницю, пшениць, пшеницю, ну, озиму осінню, сіємо цією сівалкою, а потім вносимо добрива. І от у нас спеціальна сівалочка така є, спеціально, чисто внести добрива під озиму пшеницю. Чисто під озиму пшеницю. Не знаю, кому це знайома сівалка, кому не знайома. Це турецька сівалка. Шестиметрова. А, зніму ось вам названня її. Хто сталкувався з таким названням, бачите. Е, Тоже подробніше потім розповім про неї. Вона на транспортному, вона новенька. Ну, це чисто була взята сівалочка, чисто внести добриво. Одне, що зразу скажу, тут ось, мабуть, обійду, отак от зараз. Зараз обійду, отак ось обійду, обійду. Трошки поговорю з вами, себе покажу, да? Е, обійду сюди. Ой, обійду. Ось тепер дивіться. Е, вибачте, що рукою там махаю. Е, сошники в нас стоять. Як вам тут зняти? Бачите, прийдеться нахилитися. Е, сошники стоять СЗшки. Це червона зірка з сміщеним центром, якщо вам там видно. Бачите, зі сміщеним центром стоять диски. Тут стояли такі, тут стояли однодискові. Робили як лущильник і стояв такий, знаєте, як висіваючий. Робили як лущильник, отак диск стояв один і висіваючий так під диск стояв. То ми їх убрали, тому що вносити добриво ними, ну, воно вирізало нам усю пшеницю. І СЗшки тут трошки переробили, переварили, може в кого є така сівалка.
Вон там уварили, переробили, все зробили. Купили нові ці сошники і поставили. І тепер нею вносимо. Нею можна і сіяти, в принципі. Ну, ми не сіємо, ми сіємо тією. Ну, можна і цією сіяти. В прошлому році ми нею сіяли по тих полях, де в нас була оброблена, де сіяли по нулю сою, а де земля була оброблена, нею сіяли сою. І доволі непогано вийшло. Сіяли через, через сошник, закривали і на тридцять сіяли. Ну і, звісно ж, на всіх тих відео, що перед цим в мене були зняті, коли я розказував, як ми сіємо озиму, сівалка з бороночками. Ось ці бороночки, показую вам бороночки ці. Ну, оце так. Оце я так вам, як швиденько, швиденько, швиденько. Люди там відео, бачите, там кожну сівалку там розказують, показують, піднімають. Це, по-моєму, тут добриво це регулюється з цієї, бачите, посекціонно. Там, тут у нас добривами ця турецька сівалка. І отак зараз швиденько, швиденько вам, щоб ви потім вас подивились, якщо щось запитали. А я вам уже зніму тоді більш подробно. Престиженовський Precision Planting, Precision Planting, якщо правильно, я не знаю, як правильно воно там читається, називається, каже назова. Брали в Полтаві, сівалку цю брали перебрану в Кіровограді. Ну, не буду якби і хвалити, як вони там роблять і гудить, як то кажуть. Ну, прийшлось самим її повністю перебирати, міняти. Ну, коротше, хоч ви берете беушну, хоч берете перебрану, все одно треба все перебирати. Це ось я брав, це сразу з Америки приплило, даже, а, ми тут підкрасили її трошки, навіть ще названня були. В двох словах, отут колись я виставляв на своєму відео, ця сівалочка шестиметрова з транспортним, ну то я колись більш докладно, тут теж вона перебрана, вона продається шестиметрова. Як я вже й говорив, було трошки більше землі і було, була потреба в двох сівалках. Зараз землі в мене не так багато, там часть одійшла і нічого страшного, хватить всім. Ні за чим там жалкувати. Головне працювати на землі, мати добрі результати і все буде нормально, хватить його всьому. А сівалочка це в ідеальному стані, теж перебрана. Раз уже так заговорив, биренько сніму. Дивіться, датчички, все, шланги, дишловина тут відкидається, стоять он транспортні колеса. Це все робили самі. Там зроблена рамка, зроблено, щоб дишловина відкидалась, колеса, все, бо вона шестиметрова, щоб везде проїжджала. Ну нічого, як не продамо ще, може нею посіємо, нічого, ми не спішимо, розуміємо, який зараз час, не до продаж. Ну тут а все, все до діла. Ну бачите, вона так зараз тут стоїть, запилилась, бо ми нею зараз не працюємо. Все там резина, диски, все ідеально, все перебрано, що треба, замінено, все замінено на оригінал.
Е, не знаю, якщо сіяти цією, то я думаю, можна і оцією, отаку штуку ще з неї зробити. Це я маю в виду поставити транспортер. Трошки лучше, воно зарівнює, підрівнює, бо вона коли сіє, трошки остає, оставляє такі бугорки, знаєте. Е, ну, дави там з неї топора стоять, а там на висіваючих. Зараз я вам пальцем покажу. Ага, від вам буде не видно. І вона трошки такі бугорки робить, хоча у неї є з чим загортати, все. Вон, бачите, колеса, загортачі, все тут стоїть. Ну, за цією штучкою рекомендую. Е, там стоїть циліндр. Ось дивіться, як зроблено, кому цікаво. Вон, дивіться. Стоїть циліндр. Все однією кнопочкою піднімається, опускається. Цю сівалочку ми обладнали добривом, як я вже говорив. Ну, про оприскуватель тут особо розказувати нічого. Нове діло, куплене ще до війни. Більше мільйона ми за нього віддавали по безналу. Набрали на фермерство. Ну, він новий, абсолютно новий. Е, сівалки у нас всі беушні. Це нове. Трактора брали беушні, повністю перебрали, реставрували, красили, кондиціонери. Ну, та там усе зроблено. Там зроблено все, резини, все до діла. Цей трактор брали новий. Нью Холланд. Ну, дуже ним задоволені, сто п'ятдесят сильний. Ми ним бризкаємо. Ото на такий широкий, бачите, широкий ход. І зараз зніму цей. Да, я й сам розумію, що я швидко все розказую, прям показую. Ну, що його затягувати. Багато є відео в, в інтернеті, багато хто що там знімає, розказує. Ну, кстати, ці трактора, їх практично, ну, дуже мало. Навіть в інтернеті нема іменно за цей трактор. Бо він изначально був дорогий. Брали ми його років три назад, він стоїв п'ятдесят чотири тисячі євро, коли, ну, ті дешевші, сто двадцять п'ять сильні, вони стояли, ну, якщо цей п'ятдесят чотири, то той, що то до сорока стояв. Ну, так, значительно. Оце ми розпахуємо. Розпашку, розпашку трошки сміщаємо, бо воно так широко стоїть резина, вона не, ну, не по центру йдуть рядки, чуть так розпашка сміщена. А оприскуватель, вон він там чуть далі, іде слід у слід. Е, брали ми його з резиною широкою, це заказали вузьку для розпашки, для мотиження. Ну, відео, а, стоять же, ось дивіться. Е, це на розпашку, на К П П К п'ять і шість, ну, на розпашку. Це стоять щитки. Звісно, лучше з такими круглими дисками, як на імпортній. Ну, тут стоять щитки. Ну, вони регулюються по висоті. І коли сімечка маленька, ну, якби, получається тут. Так, поверну на себе камеру. Ну, як я вже й говорив, це ми тут Храним своє те. Ну, є ще багато чого цікавого, багато техніки. Я чуть, наверно, чуть пізніше, щоб у мене таке длинне відео було, розкажу, покажу. А зараз просто переверну. Це там он є ротаціонка, он та, там культиватор, який ми переробили, вдосконалили, іменно під предпосівний, за який я вам розкажу. Ну, це наші красавці комбайни. Ну, ще трошечки вам зніму, я багато знаю, люблять подивитися на комбайни. Кого нема, ще думають, як купити. Ну, поки нема, хоч подивіться нас на відео. Я думаю, і ви з часом собі купите. Це старенькі комбайни, це дев'яносто восьмого года. Ну, він в ідеальнішому состоянні, він нас, ми його перебираємо, ухажуємо. Тут нові резини, нові решета, ну як нові, все міняється, ну, ну, як вам сказати, ну, дивіться, ось так. Ну, комбайн, звісно. Сказати, там продає, <laughs> розказує, який хороший. Та може і продавати, кому цікаво, набирайте, бо зараз же бачите, який час. Може комусь треба, а нам уже і не дуже треба. Бо в мене ось є, дивіться, якийсь вже купили, а у нас і землі небагато. Зараз вже цей дознімаю. Ну, дуже достойно, дуже достойно. Наработка тут щось в районі за шість, за шість тисяч. Е, не знаю. Дивіться. Состояние, ну це так. Заводиться все тут. Ну, коротше, тут до комбайна питань нема. Ну, ми собі ось взяли, дивіться, який. Це вже якби обно-, обновилися. Ну, він і стоїть, звісно, на порядок дороже. Ну, це прям привезений з, з, із Америки. Прям, прям, прям від тіля. Свіженький. Ну, у нас він вже пару років. Тим практично ми вже мало працюємо. Так, може, десь виїдемо, комусь поможемо, коли нам треба. Більше, як кажуть, його все перебираємо, ладнаємо, все там вже перебрано, зроблено. Бачите, це такий комбайн, який ми собі взяли, поки будемо працювати ним. І була в нас можливість купити резину, ми тут поміняли, тут спарка стояла, поставили ось таку дев'ятсоту резину. Ну, це якби теж так віддільно. Оце так. Так, поверну на себе. Ну що, дивіться, що ми маємо. Ну, це таке. База, звісно, тут ще руки прилажувати і прилажувати, ще строїти, віса нужно, забори, ще ангари трошки доусовершенствувати. Ну, наша бочка під воду, яку ми набираємо і під'їжджаємо, щоб вже якби був запас води, зразу десять кубов заливаємо. Ну, ще багато кое є по ангарах показати. Ну, нормальне середненьке хазяйство, яке вже двадцять років тут працюємо, трошки щось наживаємо. От, на даний час що маємо. Так що підписуйтесь, кому цікаво.
Ставте лайки, а ми будемо потихеньку знімати, більш до- докладно вам розповідати. Я думаю, буде цікаво. Будемо ще й виїжджати на поля, показувати, як ми що робимо. Будемо більш цікавіше, може, вчитися розповідати про наші технології, які ми приміняємо. Ну, результати є. От цього всього є. Ви ж бачите, і по техніці, і, ну, є можливість її купити. Якщо вже не заробляли, то можливості б, напевно, не було. Так що, пока-пока всім. Дивимося, підписуємося на канал. Давайте, пока-пока.